Обзирання і так далі, тому подібне. Ну і, і, і прочі, прочі. Так, я з вами згідний. Так от дайте мені.
Ой, як хоче, так не думає.
Так, так от дайте мені. Або я, або хтось. Не, на. Значить, так от, е, скажіть, будь ласка, ви як людина, яка володіє цифрами.
Так.
Ми знаємо, ну, в крайньому разі, то хто хоче, той знає, які цифри виділились на дрони, на п'яте, десяте.
Так.
Ну, якщо їх порівняти з бруківкою, то має якась частина не дуже, не дуже мудро виходить це. Тобто питання до вас конкретне. Допоки буде викрадатися наш, наш бюджет і використовуватися гроші не по назначенню, і допоки буде нарушатися указ президента України про те, що кошти повинні виділятися на
Е, Указ це який?
Час війни.
час військовий, ну конкретний це.
Це не так, це був заклик, а не указ, ви не перекручуйте поняття.
Е, Ні, ну указ я не кажу номер, який і від якого.
Добре, я вже можу відповідати.
Тобто, ні, зараз, так от я закінчу. Так от е, громада хвилюється і дуже би хотіла, е, скажімо так, запитатися мера, допоки цей безпреділ буде в цій Коломиї, і в крайньому разі, з- чи він вже не думає якось так іти геть десь на Балі їхати і так далі. Ну десь приблизно.
Ну, це не до мене питання, я не знаю, куди він думає їхати.
Ну так, так ви йому це передасте, як ви як вас уповноважили, ви це йому передасте, так?
Я можу пере- передам, звичайно. Е, Дивіться,
А ви, да, е, жіночка, ви згодні з цим, ні?
Чому не поїхати?
е, дивіться, е, я згідна спочатку, що спочатку перемога, але я по- мушу вам
Ні, скажіть прямо, згодні чи ні?
Ні, перемоги не
розказати.
Чому у Коломиї не зроблені бомбосховища?
буде. Перемоги не буде.
Школа номер 5, школа
Ну так не
Якщо будуть
номер 2.
кажіть.
В
Ну.
поступальні все
Там одні, дві зміни діти
школі.
відбуватися, її не буде ніколи.
вчаться, рік роблять бомбосховище.
Спочатку перемоги.
Школа номер 2, бомбосховище таке, що впаде, то засипить все повністю. Чому не жо- всі всьо- чому, е, чому нічого не влаштовано пандусами для інвалідів?
В школі номер два робилось бомбосховище.
Чому у 23-му році будують дороги і зебру ні мама не може перейти, ні коляска інвалідна?
Як нічого. А чому не може?
А ви пройдіться, покажіть мені, на які зебрі можна це перейти.
Добре, давайте спочатку ми е, дамо відповідь.
23 рік. Де вимоги до доріг?
Скажіть мені, де я в центрі міста маю піти в бомбосховище?
На передову нехай мер поїде і спитається, що хлопцям треба.
У вас нема умов, першу школа зайнята. Де я маю піти?
Чи бруківка їм потрібна, чи це їхні
Дівчата, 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 дівчата,
Дивіться,
гроші.
дівчата, ми переводимо,
ми не хочемо.
Хочете поговорити?
дівчата,
То ви
Я
ми, дів-
вийшли поговорити, ви вийшли
так я ви не даєте
дівчата, дів,
поговорити, чи ви чи
мені сказати.
дівчата, ми
це
Скажіть, скажіть, скажіть.
перейшли не на тему нашого зібрання.
По черзі, по черзі.
Все, прошу.
Так.
Перший раз перемога.
Дивіться, перший раз перемога, і питання було, що, що важніше хлопцям допомога чи ремонти.
Тихонько.
Я вам хочу сказати, що допомога хлопцям також виділяється з бюджету. Вон, е, дивіться, ну дайте мені відповісти.
Процентно, процентному складі. Скільки процентів?
Це по-перше, міська рада самостійно не приймає рішення, чим допомогти хлопцям, тому що вона не воює, тому що вона не воює.
Що ви нам розказуєте? Ні, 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 стоп, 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 стоп. Що ви розказуєте тут?
Ну
Скажіть, будь ласка, то, що ми вас запитали, ви починаєте тут молоти і вдирати вуха.
я вам розказую, як це відбувається.
Ми це читаємо, ми кожен день це бачимо, ми розуміємо.
Але де здоровий глузд?
Скажіть, будь ласка, авторії.
Вона не воює.
Хлопцям, війна.
Та ясно, що вона не воює.
Що Дивіться, е, е, використання бюджету для військових відбувається згідно законодавства виключно на запити військових.
Воюють чужі.
Виключно.
Ви хочете сказати, що військові не пропонують?
Тобто міська рада сама особисто.
Пані Михайлушко, ну ко- кому ви це розказуєте?
Скільки військових початку війни давали запит, Меру.
Кому
І мер
Нам не
ви це
їм
вистачає
розказуєте?
відмовляв. І це знає вся Коломия.
всього. Що? Хто? Хто давав запити і відмовив?
Були заяви, я не можу всіх пам'ятати.
Будь ласка, ну
Були запити,
Який відсоток
дивіться, будь ласка, надайте факти.
приходили письмові відмови від
Я
Тому
мера.
компетентна на рахунок госпіталя.
Дивіться, не
Слідуючий
Пан мер мені
просто військ.
раз прийдуть військові і спитаються, скільки дали.
сказав, що це не його, не його парафія. Він за цим піклуватися не буде.
Який відсоток бюджету наповнює, з- е, наповнюють зарплати військових?
Я в нього особисто була. Хлопці в госпіталі не його.
Який це відсоток?
І диві, див- дівчата, тихо.
дивіться, я вам скажу, ну то ви, е, ви знаєте, що ви хочете.
Д- Дивіться, що, диві, диві- дивіться, що. Давайте так, є конкретне питання. Мене не цікавить цифри того, що дається, тому що.
Ну, вас не цікавить, людей цікавить.
Бо, ну, та ді- люди це читають, відкривають і читають
Ну, бачите, вони
Пане Михайло, було
і без них. Так от.
запитують.
питання, який відсоток наповнюють е, бюджет е, наші
О! Так я до чого говорю? От,
Дивіться, е,
військові?
конкретно, так.
наповнення за 9 місяців складає від військових 568 мільйонів.
Який відсоток із цих
Відсоток вас питали
Дев'ян...
піш-
назвати.
У
пішов на
Відсоток.
мене нема калькулятора в голові. 90 мільйонів використано на військових.
Тобто, якщо ви мільярд уклали у цей, то ви один мільйон ви- видалили військовим,
А скільки бюджет?
Мільярду не
Скільки бюджет?
виходить?
Бюджет?
Я вам зараз порахую.
М, м,
Тобто військові виплатили
Скільки на бруківки ви дали?
Військові наповнили 500
500 тисяч і ви
На дороги
мільйонів.
витратили на них
500
скільки ви
о, 500 мільйонів, а
мільйонів.
витратили тепер кажіть?
ви витратили,
90 мільйонів використано на допомогу мілі...
ну та вибачайте, це скільки?
Ні, на, на, на дороги, на асфальти, на бруківку, скільки ви витратили грошей?
А, а на які, на які пункти? На які пункти? Ці 90 мільйонів, на які пункти?
Одна п'ята.
90 мільйонів?
На фронт? На фронт? Чи десь тут?
Тобто на різні.
Чи десь
Левова
Ні,
тут?
Ні, на, на
частина це
не тільки.
дороги, на
брукування.
10 мільйонів використано на два квадрокоптери.
асфальті скільки ви витратили? І зараз вирахуємо військовим.
Так.
Так, далі, далі.
10 мільйонів.
Ну, 500 вони дали, а 10
Е,
А де пан мер і чому він не вийшов?
використали. Рахуйте процент, що вони дали. Я математик, я вам порахую.
Та ні, то чекайте, хоча б щоб використали,
Ну, та от, е, е, е,
Скільки вони використали на дороги?
то
Ні, на
Ну ви
на
дороги ні,
На
дороги
чуєте, з
на військових
у мене немає.
дороги, ні,
з
кожен
Вибачте,
на дороги, скільки
90
ну в мене немає
ви витратили
мільйонів тільки 10 мільйонів на
розписано на іменно на дороги.
Маєте
Дайте
це вікна,
знати,
запит.
двері,
скільки ви витратили на дороги, на бруківки, це все.
Я знаю, що я маю знати.
Ми зараз вирахуємо вам відсоток, якщо ви не
Так ці всі кошти
Мені не
можете.
Але дивіться, ви
треба
Кажіть нам конкретно.
прийшли з відсотками, знаєте конкретно, скільки ви
Я прийшла
Кажіть нам, скільки ви
виділили на воєнних, а
про допомогу
витратили гроші на дороги.
скільки, а скільки на дорогу ви не знаєте.
військовим і отримання.
Чому ви тоді виходите?
Нас цікавить, скільки ви витратили на дороги, на
давайте послухаємо, пусть
Так,
парковки, на це все.
відповість.
Ми зараз відсоток вам
чекайте.
2%
Якщо вас це
вирахуємо.
коломийського бюджету поповнюється за рахунок
цікавить, дайте запит, ми вам дамо відповідь.
Дати вам
Будь
військових.
запит буде.
ласка, дайте запит.
А використовується на
і так, і так, і так.
Дивіться, е, ще
військових
Тихо, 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 тихо.
нас е, цікавить
10-12%.
Тихо, дівчата.
Вибачте, хто організатор? Тому що ну давайте спочатку.
Маріна, зупини всіх, дай, дай
Ваня, Ваня, Ваня.
Ви
пусть, пусть, пусть
Ваня, Ваня.
організатор, так?
відчитається,
Ти,
Куди вийде?
пусть відчитається.
е, жіночко, до...
Я математик, я можу сказати,
Громадо, я
добре, добре,
як
прошу, я
добре.
математик.
прошу всіх говорити по черзі, будь ласка.
Озвучте суму, яку ви витратили на дороги, на бруківку і на все остальне.
Тема е, акції не було.
Ви зобов'язані перед громадою звітувати.
Так, звичайно, ми зобов'язані підготуємося від і
Кажіть.
А чого ви
А, ви ще не
так,
прийшли? У
підготувалися, так?
так, так.
вас цілий відділ є там.
Але ви ж підготувались нам сказати, скільки ви на воєнних зараз
Тому що тема акції
Я не знаю, ви
використовуєте.
є для
що не знали, що
І так,
про
громада йде
і так,
військових.
Чому ви нам не скажете?
до вас?
загальна наша думка, дівчата, дівчата, тихо, хлопці, дівчата, тихо. Загальна наша думка, котру ми просимо, пані, котру ми просимо, слухайте уважно, слухайте уважно, котру ми просимо донести до е, мера, тому що тут, тут, тут е, міська рада це поняття абстрактне.
На одну кришу мільйон три тисячі шістсот. Ми самі зараз донесемо. Не, не важко, пишемо заяви, йдемо до мера.
І так, Е, Провідні міста, провідні міста, коли прові- провідні міста України звернулися до е, керівництва держави про те, щоби на місцевому рівні забезпечити суму, котра е, дає гарантування із- е, е, м, бюджетним закладам, тобто освіті, культурі, комунальній сфері і так далі існувати.
Ми зайдемо разом з дверима. Оці охоронці на передовій мають бути це
Останні всі, останні всі кошти, котрі є, відправити для нужд Збройних сил України, тобто тих людей, котрі цього потребують. І ми, і ми це все підтримуємо. От в чому суть цього нинішнього зібрання. Я добре сказав?
Добре.
Так от давайте ми за вами все проголосуємо, нам не треба цифр. Тобто вони лишили на комуналку, на, на школи, на це все, і ніяких бруківок, ніяких вами і так далі.
Без премій.
Ніяких премій, ніяких премій.
А міській раді.
Да. От давайте.
Яка у вас зарплата? Прозвітуйте громаді міста, скільки ви получаєте? Зобов'язані сказати.
Е, Пані Наталя має вона напише.
Е, Дивіться що, давайте так.
А премії скільки ви получили?
Вона має відповідь
Е,
А чого ви на пані
надати.
А що Наталя, ви ось
Наталю звітуєтеся, не
Вас питаю.
тут, ви, ви,
говорите людей?
Ну, вона дала запит, має офіційну
ви, має, ви маєте звітувати перед громадою.
Ні, ну а тепер вас спитали люди напряму.
Ми вас питаємо, озвучте свою зарплату.
Вас люди
Я можу
Звідки у вас, з якого
спитали, діалозі.
озвучити свою зарплату.
перепугу у вас такі премії річні? Скажіть, будь ласка, що ви таке зробили, що у вас такі зар... Я говорю, не говорю про зарплату, я говорю про премії,
Ну, дивіться, ви знаєте, що таке річна премія? Це є премія одна,
Ну це війна.
надбавки, то все.
одна в рік.
Це війна.
Ну, одна в рік, а мені дали 20 років за
Премія щомісяця.
Знаю, знаю.
вашу премію пенсію получати.
Ходять.
Одна в рік.
І так, і так, увага, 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 увага.
А що премію інваліду, тому що з війни прийшов, без рук, без ніг немає.
І так. Ви, ви, ви чуєте, увага.
А ви звідки знаєте?
Д- е, Жіночко, е, дівчата, дівчата, давайте ми з вами за те, що я сказав, бо нам говорити нема чого, у нас тема одна, нам треба, б гроші пішли куди? На Збройні, зараз, на Збройні сили. Тобто була пропозиція лишити тільки з- на забезпечення критичної інфраструктури, забезпечення міста та школи, садки, а всі основні гроші на Збройні.
Школи, садки.
Хто за, давайте проголосуємо.
Та ми всі за.
Все, проти, утримався, нема.
Це ж не назавжди, це ж не
Все.
Є якісь документи?
назавжди. Надбавки, премії річні, оце все з них зняти.
Буде підписи, так?
Закінчиться війна, будете робити, що хочете, хоч
За голова за.
Чому вони мають получати?
квіточки тут бруківками висипати,
Так, прошу питання.
Можна я можна одне питання, але мені дуже важливо.
нам треба повернути живих хлопців з війни.
Так.
Е, У мене дуже багато друзів військових.
І вас туди всіх відправити.
Я хочу, щоб ви їм зараз сказали, що через те, будь ласка,
Тихо.
Дівчата, Тихо!
Тихо!
Ну кудись знімаєте, незрозуміло куди.
Це моя сторінка, я маю право, ви публічна людина, ви маєте це.
Немає значення. Ви маєте право відповісти.
Дивіться, ви тільки що нам озвучили, що через те, що немає запитів, наші хлопці не отримають.
Ні, я не сказала, що немає. Я
Ви
Ну ви
сказала, що всі,
сказали.
сказали, ви сказали,
що всі, які
Ви сказали, що кожний запит військових ви виконали.
ну будь ласка, тільки працюєте по запитах.
Тільки по запитам, так.
Щойно. Хто знімав
Будь ласка,
всі
відео?
скажіть моїм друзям, які зараз там служать, що через те, що вони не подають запити, вони нічого не отримають.
запити, які є виконані.
Будь ласка, скажіть, я їм скину, щоб вони подивилися.
Всі отримані запити міською радою є профінансовані. Будь ласка, надайте запити, які не профінансовані.
Тобто ви не посилаєте запити. Зараз проблема у вас, в хлопцях, які там не посилають запити.
То я не говорю, що це є проблема. Вони
Ну ви так
Сидите в
Запит повинен дати командир частини, а не хлопці, які служать.
таке сказали.
Це порядок прописаний в законодавстві.
Ви прекрасно знаєте, який бардак у нас найгірший бардак в цьому.
Ну, дивіться, я не знаю.
Ви нічого з тим не робите.
А вони цим користуються.
Ми маємо зробити бардак з
Ви маєте зробити
Це їм на руку цей
командирами
порядок.
бардак, вони цим
частин.
Ви ма- це воно входить в компетенцію міста,
користуються.
Так от.
розумієте, воно в нашому місті.
Міста керувати командирами частин.
І підрахуйте, будь ласка, витрати з повномасштабної війни, я вам даю запит.
Ви маєте зробити там порядок.
Всі витрати з першого дня війни на дороги, на бруківки, на все, що ви потратили, і озвучи- на лавочки,
Лавочки, писанки.
Так.
писанки, яйця, фонтани, і озвучити це
Мусорні ящики
А давайте у жіночки запитаємо, вона за те, щоб е, оце
громаді цю суму. І дахи.
А, да, да, мусорні ящики.
спочатку перемога, а потім бруківка.
Ну, звісно, бо
Та ти що?
Питання 10.50,
Та це навіть можна.
Ні.
понеділок, робочий день, а де пан мер?
Да, до речі, є питання, чому він не вийшов до свого народу?
Я дивіться, я сьогодні вийшла з відпустки і знаю, що він був в Румунії у відрядженні. Я не можу вам сказати.
А як він покидає країну під час війни?
Тобто Він у відрядженні по,
Є
Понеділок,
по законодавству він має право бути у відрядженні.
законодавство, ні мери, ні депутати не мають права покидати країну. У Румунії він зараз.
Ну, я не знаю.
Сину на Балі, а мер у Румунії.
Так, дівчата,
Може йому дати тиждень
А гроші на бруківки
до- добре, д- це,
чоботи шинельку відправити
вкрасти мільйони.
дивіться, тепер далі.
на море.
Нам треба, нам треба, ото, що ми з вами казали.
Є ще одне дуже важливе питання.
Е,
Будь ласка, скажіть, скількох, а ну тихенько, секундочку, скільки е, в мерії є людей, сини, брати, друзі, яких воюють?
Тихо, тихо.
Будь ласка, скажіть, щоб ви всі розуміли.
Ні, правда, можу цього сказати. Я не знаю всіх родичів людей, які працюють.
А чого не можете?
У вас хто воює?
У мене воює чоловік сестри.
От тому ми й не отримуємо кошти на фінансування.
Ну, ви так вам так здається, що ніхто не воює. То, що я не знаю всіх родичів працівників, це не значить, що ніхто.
Скажіть, ви ні, вибачте, це еко, це екосистема, яка має знати одне про одну.
Воюють.
Перестаньте говорити нам дурниці. Ви це повинні знати.
Це має бути відкрито, прозоро. Ви маєте перші висловити і ви написати. От у нас, дивіться, з ратуші воює наші сини, ді- баби, діди, депутати.
Депутати, депутати, депутати.
А ви це не оголошуєте. Ви робите з нас просто стадо баранів.
Ну, дивіться, коли в людини хтось воює, можливо, вона не зобов'язана казати, де її син чи де її чоловік.
Ну,
Де діди?
Це ж ну вибачте.
Ми не питаємо, де, а чи воює.
це, я не говорю, що не воює, я говорю висловити, написати.
Може, людина це не
У мене син,
Так.
озвучує.
от
Сини,
Ну, ви озвучуєте,
почалася війна, він
син мера. Чому син мера
людина може не
зразу взяв
не?
озвучує.
рюкзак двоє дітей з третім, вагітна жінка була.
Офіційні дані, що 12, 12% іде на е, обороноздатність, так, на допомогу військовим, а все інше виходить, це видатки ну, там, на садочки, на школи.
Це видатки всі загальні.
Ну, але ми бачимо, дивіться просто, чому ми сюди вийшли? Тому що ми ходимо так, по вулицях, по місту.
Ви бачите, що роблять бруківку, я маю на увазі.
Так, дивіться, не тільки бруківку, ми бачимо, ми бачимо інтерактивні панелі в школах по мільйонам гривень, яких не
Дорогу чи що?
Яйця, яйця, розумієш.
було, е, яких не було до війни.
Не, не тільки бруківка.
Ми всі розуміємо, що інтерактивні панелі за 30 мільйонів чи за скільки там
Так.
Ні.
вони були, я не пам'ятаю, але це якісь там мільйони. Це не те, що зараз потрібно. І на ці мільйони можна купити військовим техніку. Е,
Ми не можемо купляти військовим техніку. Згідно законодавства, це й оборонні закупівлі.
А відлякуючи від мишей?
Дрони.
Елементарно, річ.
Сказати, скільки міська рада дронів?
Дивіться, не тільки дрони.
На 10 мільйонів кількість я
Ні, це міська рада.
Якщо аналізувати бюджет, це 4% від бюджету.
Так, це міська рада. Бюджету, це з бюджету. Це крім тих, що купляли люди. Це крім тих.
А люди скільки купили?
Ще скільки?
Тихо, зараз я
То я вам зараз не
То інші дрони, дрони це
Дивіться, е, дивіться,
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаю. А мій син купив, навіть ніде не сказано, що він купив.
Пандуси робіть, садки, школи, нема що робити.
Навіть стерли з цього. З,
Хто стер?
Якщо я хочу, я по- поговорю з вами особисто на цю тему. Але ви знаєте, що так не робиться. Якщо одно яйце купило, другий дрон, то є різниця, правда?
Ви з цим згідні чи ні?
Коли одна людина дає 1%, а міська рада
Ви не машіть головою.
Я говорю,
А це ніде навіть
зовсім інше.
А бажання є, а, а бажання є виконати оце. Бажання.
То як може бути перемога?
А, а чому ви нам відповідаєте просто для отмазки?
якщо ми робимо
Так?
Чого для Ви задаєте питання, відповідає стан справ, які є насправді.
А? Задаємо питання. Дивіться, у нас питання- У нас питання не до бруківки, не до дерев, не ще щось.
А ви хочете почути те, що ви хочете.
Це той, хто
Гроші ви, ви
Ні, так ми вам розказуємо те, як по факту це відбувається.
ну мало, ну мабуть, мало. Ма- Так, ви згодні чи ні?
Це громада за рахунок ви а ви хочете чути.
Мабуть, недостатньо.
Ви можете їх слухати, тому що за цей рахунок ви
Треба-
Я слухаю, я не можу чути, бо ви
Та чоловік зрозуміло, що він, він добре каже.
Ну так я згідна.
Так от давайте-
Ви мене запитуєте.
Коли до вас ми можемо звернутися, що виконуєте о- о- оце то, що ми від вас вимагаємо?
Так.
Ну я так розумію, що вже тут звернення з підписами є.
Коли це?
Е, Звернення ми готуємо і тому і, тому і тому
Будь ласка, відразу
Відразу буде відповідь.
Є, є пропозиція першим пунктом, першим пунктом у нашому зверненні, яке ми зараз підкоригуємо, ну, напишемо, чистовик підпишемо, значить поставити, що зобов'язати, тобто ми з вами, як е, члени територіальної громади, звертаємося до е, керівництва е, міської ради, керівництва міської ради.
А мер згоден? Для всіх депутатів.
Не до- Ну, це не, не входять.
Не треба державним законодавством. У вас місцева рада, ви можете
Знову зроблять волонтери за свої гроші.
Він тоді Все.
У вас є, е, ви знаєте, що існує фонд підтримки десятки Едельвейсу.
Командир буде
Є фонд. Чому ви
Ну, не у нас це є.
Всі це прекрасно
Я розумію, що це це ясно, це благодійна організація. Чому ви напряму з ними, наприклад, не співпрацюєте, щоб вони постійний, безперервний потік, як ви кажете, якщо вам потрібні такі за- запити, запити, хай вони дають вам запити, а ви їх будете
Вони це знають, і вони цим користуються, що вони знають, що це питання
Ми працюємо з ними.
постійно. Це виходить не постійно.
І за озеро, і за дерева.
Не може надати Командир
Але нас мало. Я кажу, у нас має бути тут.
Ну люди воюють, це якась
Ну, ви- ну, дурня, це законодавство держави.
Дивіться,
Ну це смішно, люди мають думати про це.
ласка, Мер анонсував Купівлю дронів, так, анонсував. Це було виконання запиту, чи це була е, ну, ініціатива мера власне?
Тепер
Е, У Коломийській міській раді є в Telegram є група, де мер анонсував, що були Так, нещодавно е, передав на фронт дрони.
Мається восени.
Це була відповідь на запит, Це- чи це все-таки була ініціатива міської ради влади? Тобто?
Дивіться, запит від десятки про дрони. Чи це були ті дрони, що купляли з бюджету, чи ті, що тепер мер віз, я ну але запит постійний про дрони від десятки є.
Тобто ми говоримо про те, що мер може купити е, і передати допомогу військовим не зброю, так? Тепловізори, дрони. Він може закупити і передати без запиту. Ну ви ж самі сказали,
Так це не за бюджетні кошти, він ж вам озвучував.
там було написано зараз.
Чому можна
Ви прочитайте, що стільки зараз Наталь, е, стільки то дронів куплено за бюджет, а стільки то у дописі там котрому, а стільки то за громадян, е, благодійних фондів і так далі. Там це є написано.
А де ті прізвища, що ці дрони купили люди, наприклад? От, хто купив з, з, з міста?
Ми не можемо втрачати хлопців через бюрократію. Це смішно.
Я розумію вас, але бюрократію ми не породжуємо, ми не пишемо закони.
І, і це було
Ми їх
Я все ж таки хочу Дівчатка, дайте я спитаю.
Ну ми як ваше населення,
Ми її
Чому нам не треба запитів ні від кого, щоб купити на третину мільйона рекламних тумб, нікому не потрібних, а для військових нам треба запити. Чому ми купляємо дурню всяку, ставимо бруківки без запиту? Робимо концерти, приймаємо якісь делегації. Країна в час війни. Робимо концерти, приймаємо делегації і навіть оплачуємо обіди в е, ресторані мера. Це абсурд, люди. А для військових щось купити це ніби секрет, що для них постійно необхідні дрони, бо вони ламаються, бо вони втрачаються, бо їх збивають.
Можна продовження?
Ні один
Вибачте, можна?
Я тільки за це, але є порядок закупівлі, в якому чітко прописаний порядок, що за чим робиться до тих пір, поки воно дійде до казначейства і оплатиться.
Військовий не скаже, що нам зайві.
Цей порядок прописаний законодавчо.
То на дрон не може сама міська рада дати запит на закупівлю собі.
хто робив запити на ці рекламні щити?
Ну а як вона дає запит на бруківку? Ні, не треба ж тут запит.
Це люди написали, що
На рекламну трубу теж не треба.
Щоб ми купили дрони і передали потім їх е, військовій частині. Ну, така процедура. Ми закуповуємо і їх передаємо. Тобто все має бути документально оформлено.
Що так необхідний той запит від військових?
Так.
Без нього ніяк.
Добре, хто робив запит на ці рекламні щити? Хто робив запит на ці рекламні щити?
Івано-Франківська область по 20 тисяч гривень премії військовим видають.
Це нонсенс.
Як вони це видають? А Коломия ви- скільки премій видала військовим?
У нас є е, тепер прийнято допомога по 15 тисяч військовим.
Тепер це коли?
У вересні місяці.
Ви видали по 15 Другий рік війни.
У жовтні почали видавати.
А діточок скільки ви відправили на відпочинок військових?
Дивіться, соціальний захист може це відповісти.
Місяця війни в нас два роки пройшло по 15 тисяч військових.
Я не можу знати. Багато діточок відправили на відпочинок.
Ви відправили? Ви відправляли?
О, можна з- я якраз питання про цей відпочинок.
Ні, соціальний
Ми давали офіційно питання, ви відповідали, сказали, що це компетенція десятки. Тобто я завтра за відпочинок, те, що там були дуже цікаво зібрані саме відібрані діти, які мають бу- брати участь.
Яке? За що? Дітей? Добре, будь ласка, дайте і ми роз...
Та ми вам дали, вона вже відповідь є. Ви сказали, що звертатися до командира десятки. Тобто мені- Так, то ми, ми нам брат так.
Яких дітей давали, так? Чи що? Ну, бо я просто не в курсі по, по цьому запиту.
Було питання, як в- в- встановлювався цей відбір, і нам міська рада офіційно сказала звертатися до командира 10-ї окремої гірської.
Як відбирали дітей?
Тобто мені брати ма...
Ну, дивіться, списки формувались в соцзахисті, і, можливо, в них є відповідь з десятки, я не можу вам сказати.
Ні, я не чекайте секундочку, я не договорила. Ні, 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 дивіться. Ви відповіли, тобто я беру своїх дівчат за руку, ми йдемо туди до десятки, стаємо і кажемо, міська рада
Так.
Сказала нам,
сказала нам, що ви маєте відповісти на питання, як відбиралося.
Так.
Я з таким питанням так можу до них зайти.
щоб нас послати на якийсь відпочинок.
І вони мають дати відповідь.
І вони мають дати відповідь, які списки вони дали.
Бо це їхня компетенція. Ні, ні, ні. Яка компетенція? Як від... Ні, там був про відбір. Ви сказали, відбір робила десятка. Я так з питанням зайду і скажу, що десят.
Я
Ну тут відповідь.
соцзахист взяв список і робив.
Ні, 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 ні. Ви дали відповідь, що як робився відбір, звертатися.
Ну, ви розумієте, якщо десятка дала список, вона зробила відбір. Тобто, де вона його взяла?
Ще раз. Тобто вони, вони мають відповісти на те питання, як.
Так? Так.
І я, якщо прийду і скажу, що це мер сказав такі відповідь.
Ну, вони знають про дітей своїх дітей і так далі.
Обов'язково.
А чого в мене знайома її чоловік воював, і вона звернулася теж.
Добре, а чому кидали в чати? Тобто десятка давала запит на школи і щоб в чати шкільні кидали. Тобто ви з однієї сторони кажете, що десятка мала знати ді- імена дітей, а з іншої прекрасно.
Звичайно, своїх працівників мало знати.
Ні, але вони кидали в чати шкіл, значить, десь є похибка.
Ну, я не знаю, як, як вони це робили. Процес я не знаю, я не можу вам сказати.
А ще, ще прозвітуйте, будь ласка, гр- громаді, коли, коли виїхав мер у Румунію, по яких
Окей, ми підемо до дівчат.
Я сьогодні вийшла з
питаннях?
А він на місці взагалі?
Ну і що, що ви вийшли, а, де- а де хто замість
Зараз.
Я не знаю, коли він виїхав.
вас?
Він мені не докладав, що я сьогодні виїжджаю.
Можеш сказати, так, так, зараз.
Хотіла
Я знаю, що він виїхав
Ну
Ваня, е,
у
подзвоніть,
жінка хоче два слова,
відрядження.
кого хто у вас там є?
бо е, жінка хотіла задати питання.
Ні, я хочу зрозуміти, коли він виїхав в Румунію.
Прошу. За... Ваня, див...
Вчора вечором чи сьогодні зранку?
Дивіться, що ж- жінка хоче два слова запитати.
То дайте нам людину, нехай вийде
Так, так, кажіть.
Про-
та, яка не була в відпустці.
Ваня.
Дзвоніть, нехай вийде та, яка не. Ви мер нічого не знаєте.
Дивіться, ми прийшли на акцію по певному питанню.
Давайте нам ту, яка знає.
Ми не прийшли вам тут, е, ну, зараз
Ні-ні-ні, ми хочемо мера бачити.
Ви вийшли з відпустки, прошу вернутися в
Нам мера треба.
Зрано.
свій кабінет і нам придати людину, яка
Зацікати.
Ні, дивіться, є акція.
не в Румунії і не у відпустці.
Чому зацікати? Є акція, ми про це говоримо.
Зацікати у лапках, зацікати. Ви нас прийшли просто заговорити, щоб ми не піднімали.
Скажіть, ви організатор акції, будь ласка.
Що, щоб ми дурні, дурні, правда?
Будь ласка.
Е, Передайте, передайте мерові, що ці акції тепер будуть проходити щотижня від сьогоднішнього дня.
Хватить.
І що ви будете присутні? Чи будуть усі присутні, котрі получають премії у великих тратах?
Так, ну, не можу вам
Осо-
Бо ви
сказати.
особливо е,
получаєте, певно, найбільше, що
Мільйонер.
каб- кабас- кабас-
Так.
вас писав, або найменшу, я не знаю.
кабаси- ка- Качанська, Качанський.
Ви заробляєте Чи як це називається? Чому ви прийшли? Чому мер?
Та як немає? Ми, ми запитання дали, де мер? Є мер на місці?
Багато. Чому всі не зібралися? Тут не всі нам пояснять.
Дивіться, ми прийшли на акцію по певному питанню. Всі добре, давайте організуємо акцію там, е, образно кажучи, по школах чи по тому, по тому, по тому.